Четвертий великий аркан – імператор. Розділяй та пануй. Розділяти чи об'єднувати, обмежувати чи розширювати стінки обмежень, стискати дію закону чи розтискати – це основні принципи четвертого аркана. Якщо глобальний інь – принцип третього аркана імператриця матеріалізація, це суцільний єдиний океан енергії та інформації, неподіленої та несегментованої і багато в чому непізнаної, то глобальний ян, принцип четвертого аркана, це те, що ділить суцільний океан на кластери, обмежуючи та розділяючи, чи навпаки, об'єднуючи і розширюючи їхні межі. На цьому ґрунтується й базовий чоловічий, а точніше янський принцип – прийти на територію, обмежити її частину парканом і всередині паркану виставити сегменти, наприклад, тут буде дім, тут город, а тут сад, і втримати цей закон до моменту повної матеріалізації задуманого, не дозволивши зруйнувати глобального плану ні внутрішнім ситуаціям, ні зовнішнім. Це і є чоловічий принцип мислення і янський принцип влади, звідси одна з назв карти Імператор. І на цьому будується янський інтелект, розум, є нескінченний океан інформації, у ньому ми відокремлюємо невеликий об'єм, який ми потім вивчаємо, поділяємо, сегментуємо його, а потім приєднуємо до тих об'ємів інформації, які ми вже маємо і які нами пізнані. Четвертий аркан балансує собою все дерево сефірот, виходячи із сефіри Хокма, глобальне майбутнє, в сефіру Бінах, глобальне минуле, і перетинаючи третій аркан. На цьому ж побудований принцип зсуву за ян у майбутнє, але зі знанням минулого. Річ у тім, що якщо ян, той, хто розділяє і панує, не оцінив обсяг вхідного інь і його силу, і не зміг передбачити, як новий інь буде поводитися, а також не зміг створити для нього відповідних умов, інь його накриває і ламає всі його будови, кордони та закони, влада, перетворюючи все знову на змішаний океан. Те ж саме з інськими процесами всередині егрегора, який утримує ян. Накрити може інем і внутрішнім, який вже пізнаний. Якщо янські закони заважають розвитку внутрішнього іня, він теж змітає всі внутрішні обмеження і все перетворює на єдину масу, включно з ян і самою собою. Звідси зворотна ієрархія за четвертим арканом. Перевертаються і зазнають краху ті яни, які змогли на певний час передбачити деякі побажання іня або мали таку масу ян, душі й духу, щоб силою взяти деяку кількість іня, але не змогли передбачити наслідків подальшої поведінки іня, що зрештою призвело до повної руйнації егрегору імператора, поганий зв'язок із майбутнім і нерозуміння минулого на тлі бажання швидше взяти владу. І звідси всі ситуації з перевищенням влади, коли, не повністю зрозумівши принцип панування та влади, наприклад, тільки за однією-двома магічними стихіями, а не за всіма шістьма, Ян розділяє і препарує інь не там, де треба, або дає владу не тим, кому треба, не враховуючи, чим це обернеться для його егрегору і для нього особисто. Ще один варіант – ставити недостатньо міцні стінки закони між різними сегментами інь, нестача стихії земля і вогонь, або невчасно їх видозмінювати, не зчитуючи ситуації, які відбуваються всередині свого егрегора або за його межами. Приклад взаємодії інь і ян на прикладі біології: сперматозоїд – принцип четвертого аркана, і яйцеклітина – принцип третього аркана. Яйцеклітина всередині не має обмежень, вона єдина, але щойно в неї потрапляє сперматозоїд, вона починає зсередини розмежовуватися і ділитися, і кожне нове ділення породжує дедалі більше нових меж, що зрештою призводить до поділу єдиної клітини на мільйони, а згодом і до спеціалізації кожного відділу клітин на органи. І от цей поділ та програма закон, де якого типу кордон та поділ зробити, і як далі його множити та втримувати, і коли і в який час міняти межі, і породжує формування всього людського тіла з однієї суцільної клітини. Інь – третій аркан, яйцеклітина, єдиний простір, який містить усе і нічого одночасно. Ян – четвертий аркан, сперматозоїд, первинний імпульс, первинний закон, що запускає програму поділу і згодом самопізнання. Аналогічні процеси відбуваються і на вищих частотах: сім'я, чоловіче, жіноче, держава, влада, народ, мислення, свідомість ян і підсвідомість інь. Четвертий аркан – це третій горизонтальний аркан, що відокремлює божественне від надбожественного. Перший горизонтальний аркан – сімнадцятий аркан, вмикання в тонкі світи. Другий – дев'ятий аркан, піднесення в божественні світи. Четвертий аркан – це вихід на рівень абсолюту надбожественного. Відповідно, у ньому є всі стихії, і він сам по собі теж найбільший роздільник.